Вітаю всіх і кожного в Music Room. Їх називали українськими The Beatles. Вони грали концерти по всьому Союзу та за його кордоном, а платівки колективу розходилися мільйонними тиражами.
Ой, у полі рута, рута, на тій руті квітка. Шануй мене, мій миленький, бо я лиш крихітка.
У кінці 60-х, коли українська культура задихалася від одноманіття й офіціозу, з'явилося свіже дихання – вокально-інструментальні ансамблі, або ж просто ВІА. Саме тоді на сцену вийшов один із перших фольк-рок гуртів в Україні «ВІА Кобза». Цей колектив створили молоді, але дуже амбітні студенти Київської консерваторії – бандуристи Константин Новицький і Володимир Кушпет. Очолив їхній музичний експеримент ще один студент, майбутній композитор Олександр Зуєв. Та найцікавіше, що грали вони не на чомусь звичному, а на електробандурах. Саме ця нова форма старовинного українського інструмента і надихнула музикантів на назву гурту.
Моя перша любов, моя світлая зоре.
Але «Кобза» – це була не просто музика, це був виклик. Хлопці бачили своєю місією популяризацію бандури, духовного символу України, і робили це щиро, емоційно і з запалом. Щоправда, влада такий ентузіазм сприйняла насторожено. Навіть ходили чутки, що в Київській консерваторії з'явилося вогнище націоналізму. Комусь не сподобалось, що хлопці просувають українське. І ось уже музикантів викликають на килим у політбюро ЦК КПУ. Їм натякали, мовляв, змініть назву гурту, щоб не дратувати вищі інстанції. Але хлопці були впертими, вони стояли на своєму, переконуючи чиновників, що бандура – це не загроза, а душа нації.
А ми удвох, а ми удвох, в одне дівча закохані, все мріємо.
Так починалася історія «Кобзи» – гурту, який наважився грати українське. Коли це було майже героїзмом. Уявіть собі, 1971 рік. Радянська Україна все ще сіра, але з натяком на зміну. Саме тоді ВІА «Кобза» отримує шанс, який стає для нього справжнім трампліном у велике музичне плавання. Колектив офіційно входить до складу «Укрконцерту» – головної державної промоутерської організації. А незабаром їм доручають акомпонувати співачці Валентині Купріній під час запису її платівки на студії «Мелодія».
Аж на мене
Чорн лебідь з хмаровища пада, пада, падьма, пада.
Тут вони створили три співні пісні, але трапилось неочікуване. Звукорежисери зацінили матеріал Кобзи. І раптом ось воно можливість записати власну платівку. Жодної помпи, ніяких пафосних назв. Просто співайте і не випендрюйтесь, як казала тогочасна система. Але для молодих музикантів це був прорив.
Засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
У записі платівки брали участь Олександр Рогоза – бас, Олександр Зуєв – клавіші, Константин Новицький і Володимир Кушпет – електробандури, Георгій Гарбар – флейта сопілка та Анатолій Лютюк – ударні. Музиканти грали сучасні аранжування народних пісень, авторські композиції і навіть записали культову «Водограй» Володимира Івасюка у дуеті з Купріною.
Вода, вода, грай, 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 танок свій жвавий ти не зупиняй, та красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси.
Як вокаліста до Кобзи запросили Валерія Вітера, харизматичного студента Київського художнього інституту. До музики Валерій тягнувся з юності. Ще під час навчання в інституті він не лише малював і виставляв свої роботи, а й активно співав. Виступав у самодіяльному ансамблі, а також співав у хорі Жовтневого палацу. Саме там на нього звернув увагу відомий режисер Сергій Параджанов, який шукав молодого співака для фільму «Українська рапсодія». З-поміж сотні претендентів обрали саме Валерія. Його голос звучав по-особливому. Згодом, виступаючи в гурті «Березень», Валерій познайомився з молодою Ніною Матвієнко, яка тоді співала в хорі імені Григорія Вірьовки. У 1972 році «Березню» дозволили записуватись у студії радіо і телебачення. І за один запис вони разом з Матвієнко створили 8 пісень. Це був справжній прорив. Перший дует фольклорної співачки з рок-гуртом у радянській Україні.
Я ріка, я могутня либідь всіх землі бронзотілих антів.
Але на початку 1970-х влада почала тиснути на «Березень». Валерій на той час вже долучився до ансамблю «Кобза». Однак ще деякий час продовжував співати з «Березнем». Потайки, щоб не образити жоден із колективів. На щастя, усе вирішилось мирно, і його офіційно відпустили до нового гурту. У «Кобзі» Вітер проявив себе не лише як вокаліст. Його художній талант теж став у пригоді. Він створював сценічні костюми для учасників, розробляв дизайн для платівок та навіть малював шрифти.
Тож Валерій Вітер був не просто музикантом. Він буквально формував візуальний стиль української сцени того часу.
Серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино.
Звучав ВІА Кобза не як всі. Електробандури замість гітар і складне вокальне багатоголосся робили музику живою, унікальною і впізнаваною. У 1973-му гурт заявив про себе на весь СРСР. Третє місце на всесоюзному конкурсі ансамблів у Мінську. Це відкрило їм двері до великих гастролей не лише в Україні, а й по всьому Союзу. Та вже за рік із гурту йде його перший керівник Олександр Зуєв. Далі естафету творчого лідерства по черзі підхоплювали Олег Ледньов, Константин Новицький, а згодом і Євген Коваленко. Людина, яка добре знала кобзу, бо раніше писала для колективу обробки народних пісень. Попри шалений успіх, над гуртом починає згущуватись радянська хмара. Спершу влада підтримувала ВІА, але сподівалася на щось милошароварне, несерйозне. А тут автентична, стильна, свіжа музика, яка ламала шаблони. Особливо важко стало після 1972 року, коли першим секретарем ЦК КПУ став Володимир Щербицький. Позиція стала жорстко промосковською. ВІА Кобзі закидали, що він спотворює народну пісню, відмовляли в ефірах, не випускали за кордон, хоча запрошення за океану сипались постійно. У Канаді навіть ширились чутки, що хлопців посадили в табори.
Через два годочки додому вернися.
Але навіть через це гурт не зламався. Вже з 1977-го радянський зашморг дещо ослаб. Кобза виступив у Братиславі, записав другу платівку, а на кінець 70-х вийшов на пік популярності. Графік був забитий – 200-300 концертів на рік. Виступи у Чехословаччині, Італії, Фінляндії, Німеччині, Польщі та навіть Японії. Концерти Кобзи були розписані на 5 років уперед. Гурт став першим із СРСР, який вирушив із комерційними гастролями на американський континент, до Канади та Куби. Звісно, з ними їздили люди від КДБ, маскувалися під перекладачів і взагалі під кого завгодно. Але музика летіла попереду шпигунів.
А до хати йти боюся, бо на бійку сподіюся.
А до хати йти боїться, буде сильно батько биться, а до хати йти боїться.
З часом склад гурту змінювався. Константин Новицький пішов, статус невиїзного став тягарем. Інші також відходили, хто в родину, хто в інші проєкти. Наприкінці 80-х гурт переживає творче вигорання.
Виступи ще були, але програму не оновлювали, керівництво мінялося. Людей на концертах все менше, і гурт поступово втрачав запал. Через це тоді й пішов вокаліст Валерій Вітер.
Пахне рута м'ята, вітром не прим'ята, там, де ми закохані були з тобою.
Осів на Андріївському узвозі, де малював, творив і навіть влаштовував міні-концерти на відкриттях своїх виставок. Деякий час Кобза ще гастролювала з кінця 80-х до періоду незалежної України. Але від оригінального складу нікого не залишилося. Проте Валерій настільки запам'ятався своїм співом, що люди дивувалися, що той пішов з Кобзи.
На четвертій стороні стрілась мила не мені, трембітарику Аничка білі руки подає.
Дійшло до того, що на початку 2000-х Вітер зібрав Кобзу Оріджинал – майже всіх учасників першого складу. Вони записали оновлені аранжування та виступали на фестивалях. І Кобза знову зазвучала по-новому, але з тією ж душею. Отож, до творчого застою Кобзи додався ще й занепад СРСР. Адже водночас занепадала культурна система. ВІА зникали, а нове покоління музикантів, андеграундне, сміливе, ще не змогло пробитися крізь бетон цензури. Надія проблиснула в 1989-му, коли відбувся перший фестиваль «Червона рута». І хоча ВІА Кобза вже не був серед наймолодших, він встояв, бо мав своє обличчя і власний звук. Без сумніву, колись цей колектив зробив неможливе. Підняв український фольклор на рок-сцену, заговорив до слухача мовою сучасності, але з глибини традиції. І, що найважливіше, залишив слід.
Чичері, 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 розчеши на кучері, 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 розчеши на кучері.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!